Всім привіт! Це Бойківський формат.
Ми довгий час їздили по різних містах і дізнавалися, як там люди знають галицький діалект.
І нарешті ми приїхали у село Верхня Калуського району, щоб дізнатися, як сільські місцеві жителі знають галицьку говірку.
З нами буде вести програму наша співведуча бойківського формату у Болехові Софія Філіпович, яка тут мешкає.
Привіт всім! Я знову з вами. І сьогодні ми перевіримо, як знають галицький діалект мої односельчани.
Поїхали!
Так.
Це програма БойкоТВ, Ютуб канал. Ми знімаємо програму про бойківський західноукраїнський галицький діалект. Чи знаєш ти діалект?
Трохи знаю.
Наприклад, слово кобіта. Що означає?
Це є дівчина.
Кобіта – це по-італійськи дівчина.
Що таке кобіта?
Нормальна тьолка.
Добре.
Напевно, що може якийсь інструмент.
Кобіта. Що означає?
Це є дівчина.
О, та є гарна дівчина.
Кобіта.
Кобіта жінка є кобіта.
Жінка, а де знаєте?
Кобіта гарна дівчина?
Так. А що таке вельон?
Це на голову броня під вінець.
Мільйон? Тут, коротше, то такий кусок тюли, що накигають молоді на голову.
Правильно.
Вельон то весільний для молодої. Головний убір.
О, це ж навіть не пам'ятаю.
Це фата молодої.
Вельон або вельон.
Це є фата.
Ти мільйон? Ну, те фата.
Ну, для молодих.
Яка є молода, так?
Ну, покриття на голову дівчини молодої.
Правильно. Легуміна.
Навіть не знаю.
Для що?
Легуміна.
То щось французького. Ля то французьке. Ля жаба, ля гуміна, значить ля жвачка.
Добре. Ні, дивіться.
Ні, то ви всі ці слова читаєте, чи ви знаєте їх на пам'ять?
Я знаю вже їх на пам'ять.
Ага.
Я дуже багато слів вже знаю на пам'ять. Так.
То з французького походить.
Ні. То не з французького походить. То може походити з польської, з німецької, з Австро-Угорщини, але не з Франції. О Боже, дякую. Дивіться. Що дітям не дозволяють їсти багато? Чого?
Каші.
Ні, та навпаки кашу годують дітей. Би зуби не портилися, що дітям не можна їсти?
Що, дітям не можна їсти? Я не знаю. Жвачки.
Солодкі щось.
Солодкі, цукор.
Та не тільки цукор.
Ні.
Не можна їсти щось солодке, то є десерт. Легуміна, то є солодке. Печеню, цукерки, чупа.
То лягуміна.
Так.
Коли не чув, що таке легуміна?
Ні, мені б це не говорив.
Коли мама не робить легуміну?
Ну, цього слова не чув, правду кажучи.
Це десерт. Ой, того я не знаю.
Ну, наприклад, щось солодке.
Солодке?
Це десерт.
Десерт.
Це легуміна кажуть не десерт.
Лакоминка, та щось смаковик такий, напевно.
Не знаю.
А з чим? Як думаєте, чим пов'язана лігуміна?
А легуміна. Якесь навіть польське слово більше.
Так. Наприклад, щось смачне, діалект, десерт якийсь, так?
Не можу сказати.
Щось якийсь смаколик.
Легуміна. Ну, щось дуже смачне, я так розумію.
Це десерт.
Далі гречний слово. Ну, ти дуже гречний, ти дуже гречна, ти дуже гречний.
Гарний? Чи Ввічливий,
Ввічливий такий. так.
Ну, гарний.
Кажуть на людину гречна людина.
Поважна людина, щось таке.
Такий вихований, приємний.
Тоже не знаю такого.
Ну, це про характер людей кажуть. Так.
Гречний? Прикрий може.
Прошу.
Що таке гречний?
Гречний, ти таке питаєш, я мало це чув.
Ну, кажуть на людину. Гречна людина.
Типа грішна чи як?
Гречна.
Ні, це не розумію.
Гречний, ну так, гречний. Такий гречний парубок, такий добротний, чи як його.
Який?
Гречний.
То по якому?
Знаєте, пісня така «Гоп, стоп, ти був не гречний, що до нас?»
Ні.
Не чули таке?
Я знаю, що була така пісня «Гоп-стоп, ти подошла із-за угла».
Ні, а це українська версія.
Української не знаю.
Ну, будете знати. Гречний – це ввічливий.
Який?
Ввічливий. Ну.
А по сільському?
Я не знаю, як вам сказати.
Дівчина не з села.
Та чого не з села?
Села,
Села, все як має бути.
Ясно.
А ви що, з міськими дівчатами не говорите?
Говоримо.
Ну, то що питаєте, чи не з села? Ну, ввічливий, такі, що вітаються, щирий, такий чемний, порядний, так.
Ну, добрий день. Ну, типа такі, як я.
<laughs> Типа так.
Бздура.
Не знаю значення цього слова.
Це нісенітниця.
Ну, я знаю, що є дура, а без. Типа без неї.
Бздура. Бздура. Сказав якусь бздуру.
Щось дурне.
Щось дурне, нісенітниця якась.
Може, знову ж таки, якийсь інструмент. Ну,
Ні.
Здура.
Ну, бздура. Щось бздуру якусь говорить.
Щось, напевно, погане про людину.
Щось говорить бздуру якусь. Людина говорить якусь бздуру.
Бздура. Я теж не знаю.
Ну, сказав якусь
Це вже більше, напевно, ага, дурниця.
Дурниця, нісенітниця.
Прошу, бздура?
Бздура.
Це якась дурниця, напевно, сказано.
Бздура.
Що ти бздуру несеш, що ти...
Ну, щось нецензурне говориш.
Нісенітниця, так.
Не знаю.
Нісенітниця.
Треба, треба гола. Треба, треба гола. Хлопці, треба гола. А на нашім стадіоні сильна зустріч була. Наші кавалери грали з чужими в футбола. М'яч купили в спортоварах, всі туди украли. За бальоном, як горілі, цілий день літали. Поле файно покосили, лінії навели, та й з району тренерика за гроші привели. А судив ту ігру Федьо намилений, йому добре заплатили, літав як скажений. Граємо, граємо у футбола, граємо, граємо у футбола, граємо, граємо у футбола, треба гола, треба, треба, треба гола.
Вітаємо вас на
А таковим був Михайло на воротях
головній програмі
Бойко!
Боріч, хоч він бігати не вміє, зато руки
Так, на головній програмі Ютуба БойкоТВ!
Бойко ТВ!
довгі. А команди вже на поле голе забивають, а трибуни із людьми сильно скандувають.
І з нами сьогодні наш головний оператор Іван Парадовський Степанович.
Владьо вийшов уперед, файно прицілився, а йому підножку дали, він трави наївся.
Зараз я знаходжуся в селі Збора. Ні одної всі, Верхня.
А штрафного били всі, бо був винуватий, а штрафний геть розластив та й пішов до хати.
Ні одна дама не має сміливості. Всі бояться оператора і режисера-постановщика Василя Яцьківа.
Граємо, граємо у футбола, граємо, граємо у футбола, граємо, граємо у футбола, треба гола, треба, треба, треба гола.
Дякуємо за увагу. Батяр.
Це є хлопець.
Який хлопець?
Файний хлопець, сільський хлопець.
Шибеник такий. Шибеник.
О, то є такий, знаєте, хлопець. Хлопець веселий, любить бешкетувати, але кавалер такий.
Файний батяр, знаєте, як кажуть. Батяри.
Не знаю.
Такий більше шибеник, щось таке, знаєте, батяр. Ай ти батяр.
Ну, кавалер, гарний хлопець.
Батяр.
Баба ніколи не каже батярити.
Чи типу робити? Чи що?
Не робити, не батярити, а батяри. Ти батяри.
Це не знаю.
Батяр. Кажуть, хлопець батяр. Такий батіркуватий. Гультяй.
Ну, майже.
Батяр то такий нормальний пацан.
Нормальний пацан, шибеник.
Старі жінки так говорять, батярити.
Ну, якась ну, недоброзичлива людина чи щось.
Ну, шибеник.
Андрус.
Андрусь.
То є злодій.
Злодій, Андрус?
Так.
Андрус, ти злодій.
Ім'я.
Дуже погана поведінка людини.
Ага.
Не знаю значення цього слова.
Андрус?
Так.
Це, напевно, якесь ім'я або тому щось подібне.
Ні.
Андрус.
Не знаю.
Це злодій.
Андрус?
Так.
Ну, це якийсь, напевно, не при собі, дурний, щось таке.
Ой, Боже, не знаю. <laughs> Чесно.
Злодій.
Точно не знаю, хто такий.
Злодій.
Бадиль або бадиль, я знаю, точно знаєте, що таке бадиль.
Бадиль.
Бадиль, бадиля.
Ну, бадиля — це зілля на городі.
Таке всяке.
Таке різне.
Якийсь бурян, щось таке.
Ну, бур'ян, так.
Ну, щось бурян, щось таке.
Правильно.
Напевно, не при собі, дурний, щось таке. Ні?
Це злодій.
Ага.
Бадиль.
Прошу.
Бадиль.
Бадиль? Ну, нерозумний, щось таке. Бадилля?
Так.
А, я не почув. Бадилля, ну, це, напевно, щось таке, ну.
Виходите на город, а там.
А, ну, це якась така бур'ян, щось таке.
Бадиль — це є сухе гілка. Бадилля. Чи це
На город ходиш?
Так.
Виходиш на город, дивишся, а там все в бадилях.
Типа у траві, тому подібне.
Ну та, а ще інакше як найбільший шкідник городу. Бурян.
Бурян точно.
Виходите на город, а там все в бадилях.
Все в бадилях. Ну, щось таке менше більше.
А інакшим словом як?
Бур'янах або.
Так.
Бадиль? <laughs> То ніякий хлопець. Хлопець до нічого.
А бадилля?
Бадилля, то значить дівчина до нічого.
Ні.
Багато хлопців до нічого.
Поросла на городі бадилля.
Бадилля поросла, таке Погана трава така.
То що кажуть? Погана трава, бур'яни.
Нагнітки.
Це, напевно, ну, щось, напевно, якесь погане.
На гні?
Нагнітки.
Нагнітки. Ну, знаєш, таке на гні, а нагнітки.
Нагнітки. Ну, від роботи на руках що робиться?
Мозолі.
Нагнітки, то є на ногах, мозолі такі.
Нагнітки. Теж не розумію цього слова, ніколи його не розумів.
Нагнітки. Це нагнітає, та якби щось накручує.
Ні. А, наприклад, від роботи на руках, кажуть, є...
Нагнітки? Це є мозолі.
Нагнітки.
Нагнітки?
Ну, нагнітати ситуацію.
Нагнітки від роботи.
А, на мозолі, мозолі, мозолі.
Нагнітати щось.
Від роботи нагнітки.
Мозолі, щось таке.
Так.
Або нагнітки. Нагнітки.
Не знаю.
Ну, знаєте, робите так на городі, робите, робите. Нічого давно не робили, тут раз і у вас нагнітки. Що?
Ну, змучили чи як?
Ні, на руках зразу такі нагнітки.
А мозолі.
Мозолі, правильно. І далі таке останнє слово наше — рейвах.
Рейвах? Безлад.
Так, наробили рейваху. Так.
Рейва, рейва. Також не можу сказати.
Ну, робите рейваху ж якогось.
Шуму, безпорядку.
Так.
Не знаю.
Наробили рейваху.
Наробили галасу, шуму.
Не знаю. Такого ще не чув.
Рейвах — це безпорядок такий, напевно.
Так. Рейвах.
Рейвах то так несподівано, так якби перевірка якась, так?
Це бардак.
І що?
Рейвах.
Рейвах? Я відки знаю.
Шухер. Наробили рейваху.
Фішка. То по-нашому фішка.
Добре. Буду знати, як по-вашому, по-нашому то є рейвах, шухер.
По-вашому то є рейвах, а по-нашому то є фішка.
Тепер дивіться тако. Інтернет в хаті маєте?
То що таке?
Ні, серйозно, я серйозно.
Ну, та маю в хаті що маю? Маю телевізор, маю ліжко.
Роутер маєте, да? Чи не маєте?
Корову? Корова в стайні.
Добре. <laughs> Знаєте, що таке Ютуб?
Ютуб. Ні, я знаю, що таке комп'ютер. А в комп'ютері є Ютуб, так?
Так, правильно.
Коли є інтернет.
Так, коли є, ну то треба платити. Пишете БойкоТВ.
То де писати?
У Ютубі. Дивіться нас і скажіть в камеру, дивіться БойкоТВ.
То вже казати.
3, 4.
Дивіться БойкоТВ.
Дивіться БойкоТВ.
Дивіться БойкоТВ.
Дивіться БойкоТВ.
Дивіться всі БойкоТВ, це гарний канал, як я розумію. Він дозволить вам впізнати багато нових слів, діалектів, дізнатись нового цікавого. І будьте завжди українську мову вивчайте, бо вона є красива, довершена і милозвучна.
З вами був Бойківський формат, я Марічка.
І я Софія.
Бережіть себе і Україну. Па-па!
Граємо у футбола, граємо, граємо у футбола, граємо,
Вітаємо вас на головній програмі
Бойко. Так, на головній програмі Ютуба БойкоТВ.
І з нами сьогодні наш головний оператор Іван Парадовський Степанович.